Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну запіканку зебра із сиру та гарбуза. Приступаємо. В миску відправляємо готове охолоджене гарбузове пюре 500 г, 50 г цукру, щіпку солі, 2 яйця, цедру 1 апельсину, 1,5 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Перебиваємо блендером до отримання однорідної маси. В іншу миску викладаємо 500 г сиру, 2 яйця, 50 г цукру, 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Інгредієнти перебиваємо блендером до отримання однорідної маси. Щоб один шар не тонув іншому, потрібно, щоб обидва шари були приблизно однакової щільності. Якщо сирний шар щільніший, тоді його потрібно розбавити невеликою кількістю молока. Мені знадобилося 5 столових ложок. Дно та бока роз'ємної форми застеляємо пергаментним папером. Розмір моєї форми 18 см. Приступаємо до збирання запіканки. Спочатку на середину форми викладаємо 2 столові ложки сирної маси, потім зверху викладаємо 2 столові ложки гарбузової маси. Так чергуємо гарбузовий та сирний шар. За допомогою дерев'яної шпажки робимо павутинку. Відправляємо запіканку в попередньо розігріту до 170 градусів духовку на 45-50 хвилин. Показником готовності запіканки будуть нерухомі шари при легкому натисканні пальцем. Сирно-гарбузова запіканка готова. Охолоджуємо її, нарізаємо та подаємо до столу. За бажанням можна посипати її цукровою пудрою. Виходить в міру солодкий, ніжний і корисний десерт з яскравим сонячним кольором. Така запіканка стане відмінним доповненням до ранкової чашечки чаю або кави. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!